Турбота про ветеранів Великої Вітчизняної війни – завдання для столичної влади не тільки у свята, а й щоденне. Про таке заявив Віталій Кличко під час урочистостей з нагоди 72-ї річниці визволення Києва від фашистських загарбників. Мер відвідав Київський міський шпиталь ветеранів війни. Щороку в ньому лікуються близько 9 тисяч ветеранів. Нині реабілітацію тут проходять також учасники АТО. Аби покращити умови перебування в шпиталі, цього року в закладі провели ремонт, зазначають в КМДА. Загалом, за словами Кличка, з огляду на складний економічний період, столична влада намагається полегшити життя ветеранам і пенсіонерам, зокрема за допомогою соціальних програм.
Ми зберегли безкоштовний проїзд в міському транспорті. Ми робимо все для того, щоб у нас був соціальний хліб, який найдешевший в Україні. Ми робимо все для того, щоб не підвищувати комунальні платежі. Ми робимо разову допомогу також ветеранам і людям похилого віку. Ми всі боржники тих людей, які віддали здоров'я, час, багато людей віддало своє життя, щоб Україна існувала, щоб ми продовжували жити.